Доброго дня, шановні здобувачі освіти. Сьогодні коротко хочу презентувати вибіркову навчальну дисципліну «Нотаріат України». Актуальність вивчення даної навчальної дисципліни обумовлена тим, що важливу роль у здійсненні правозахисної та правоохоронної функції відіграє саме у нас Нотаріат України, захист прав та законних інтересів громадян, також юридичних осіб, запобігання певним правопорушенням є основним завданням нотаріату, авторитет і значення якого невпинно підвищується в нинішніх умовах кардинального реформування соціально-економічних відносин. На сьогоднішній день вкрай необхідним є вивчення в закладах освіти такої навчальної дисципліни, як Нотаріат України. Але, на мою думку, викладання даного курсу має бути не тільки для юристів, він може бути цікавим як для психологів, так і для економістів, так і для інших спеціальностей. Тому що основний закон, а це у нас Конституція України, гарантує кожному громадянинові право на отримання кваліфікованої правової допомоги, а в свою чергу нотаріат поряд з іншими інститутами забезпечує реалізацію цього конституційного права громадян, при цьому предмет його діяльності обмежений рамками безспірної цивільної юрисдикції. Саме нотаріат є інститутом, що забезпечує охорону і захист прав і законних інтересів шляхом вчинення нотаріальних дій від імені держави, а нотаріальна діяльність вона спрямована на надання офіційної вірогідності юридичним правам, фактам і документам. Предмет діяльності нотаріату, він є специфічний, оскільки нотаріальна форма охорони захисту відрізняється від інших форм. До структури курсу відноситься загальна і особлива частина. В загальній частині вивчаються сучасні нотаріальні системи, поняття, завдання нотаріату, організація діяльності нотаріату в Україні, порядок складання кваліфікаційного іспиту для тих осіб, хто в подальшому бажає стати нотаріусом, і певні інші теми. Що стосується особливої частини, то в особливій частині вивчаються загальні правила та особливості вчинення окремих видів нотаріальних дій, таких як посвідчення договору купівлі-продажу, це може бути договір купівлі-продажу нерухомого майна, це може бути договір дарування, договір довічного утримання. Також, що стосується сімейних правовідносин, це може бути посвідчення шлюбного договору або аліментного договору. Також при вивченні особливої частини студенти ознайомлюються з такими темами, як оформлення нотаріусом спадщини, посвідчення нотаріусом заповітів, в тому числі і секретного заповіту, а також спадкового договору, ну і певних інших питань, наприклад, таких, як відбувається посвідчення довіреності, звісно, і інші питання. Тобто метою викладення навчальної дисципліни є підготовка до практичної та наукової діяльності як висококваліфікованих фахівців, це можуть бути правознавці, так і інших певних фахівців різних галузей. Вивчення даного курсу, воно спрямоване на усвідомлення здобувачами освіти значення норм права, що регулюють різноманітні форми захисту прав, законних інтересів, також засвоєння ними теоретичних певних положень науки нотаріального права, формування у них певних навичок щодо правильного застосування отриманих знань та правових норм при вирішенні конкретних завдань. Вивчаючи інститут нотаріату, здобувачі освіти повинні навчитися знаходити необхідні правові норми, правильно тлумачити їх і застосовувати їх на практиці. Саме основними завданнями вивчення навчальної дисципліни «Нотаріат України» є ознайомлення здобувачами освіти з загальними закономірностями виникнення і розвитку інституту нотаріату, показ значення нотаріально-процесуального права, установлення національної системи права України, сприяння розвитку у здобувачів освіти самостійного мислення, засвоєння здобувачами освіти юридичної лексики і певної термінології, формування правової культури. У результаті вивчення курсу здобувачі мають знати основні нормативно-правові акти, що регламентують концептуальні засади органів нотаріату та сучасні нотаріальні системи, поняття і завдання нотаріату, організаційні основи діяльності нотаріату, звісно, загальні правила вчинення нотаріальних дій, особливості вчинення окремих видів нотаріальних дій і застосування норм міжнародного права та міжнародних договорів. Також у результаті вивчення курсу здобувачі освіти мають вміти використовувати дані науки нотаріально-процесуального права при вирішенні професійних завдань, орієнтуватися в системі державного законодавства та, звісно, практики, інтерпретувати чинне законодавство стосовно до конкретних дій органів нотаріату, а також правильного їх застосування. Ну і мають знати і вміти інші певні особливості, що стосуються даної дисципліни. Вважаю, що здобувачам освіти дійсно варто обрати цей курс, тому що він є цікавим та актуальним на сьогоднішній день, і знання, які отримає після вивчення цього курсу, будуть корисними для студентів не тільки у професійній діяльності, а й у повсякденному їхньому житті. Дякую за увагу.